Вітаю! Сьогодні я хочу навчити вас техніки балансування нашого стану, яка називається Наді шодхана. Це дихальна вправа, яку також можна ще зустріти під назвою анулома вілома, або, якщо зовсім по-простому, вправо, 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 право, ліво. Ця техніка спрямована на те, щоб збалансувати нашу симпатичну і парасимпатичну нервову систему, оскільки, як ми вже всі знаємо, мені здається, я повторюю це в кожному відео, наша нервова система складається з двох підсистем – симпатичної і парасимпатичної нервової системи. Так ось, якщо ми знаходимося в стані пригніченості дуже довго, в стресі, у нас активується симпатична система, яка спочатку нас доводить до стану бий або біжи, а потім, коли ми довго знаходимося в цьому стані, доводить нашу психіку і фізичний стан до стану замри, коли ми не можемо нормально функціонувати. Для того, щоб збалансувати ці дві системи, нам достатньо просто правомірно дихати. Якщо ви будете дуже уважними і поспостерігаєте під час дня, як ви дихаєте, ви зрозумієте, що кожну годину у вас змінюється ноздря ведуща. Або права є ведуща, або ліва. Це фізіологічні особливості не просто так, тому що так простіше або важче дихати, це якраз балансування цих двох нервових систем. І навіть перед тим, як я вас почну вчити робити цю техніку, навіть хочу вам дати такі невеличкі лайфхаки. Якщо ви знаходитесь спочатку право і ліво, права сторона відповідає за симпатику, за симпатичну нервову систему, яка за активізацію відповідає. Ліва частина нашого тіла відповідає за релаксацію, за відчуття покою, умиротворення, якоїсь творчості та розслаблення. І для того, щоб, наприклад, ви зіштовхнулися з ситуацією, коли ви дуже збудилися перед сном і вам потрібно заснути. Я вам дуже раджу лягати на праву сторону, оскільки ми прижимаємо симпатичну наш нерв симпатичної нервової системи, і активується ліва сторона. Ліва сторона у нас відповідає якраз за відпочинок. Або також можна подихати тільки через ліву ніздрю. Ми закриваємо праву і дихаємо через ліву. Таким чином ми балансуємо роботу парасимпатичної нервової системи і йдемо на стан розслаблення. Навпаки, коли вам потрібно згрупуватися, а ви відчуваєте таке достатньо розвалений стан, тоді я вам раджу навпаки полежати на лівій стороні, активувати свою праву сторону симпатичну нервову систему або подихати тільки через праву ніздрю хвилин 5. Це дасть тонус у вашій нервовій системі, І, наприклад, налаштує вас на якісь буденні справи. Тому це була така невеличка прелюдія. Я вам розповіла, як працюють ці принципи, і зараз розповім, що ми будемо робити. Отже, практика наді шодхана або анулома вілома, або право-ліво – це якраз про дихання і про балансування цих двох сторін. Тобто ми будемо дихати поперемінно правою і лівою ноздряю. Це загалом це є базова пранаяма, дихальна практика в йогі. Вона налаштовує нас на стан медитації, на розслабленості і на таке поточності. Тому як вона робиться? Ми беремо наші руки, ми можемо взяти або два пальці, поставити їх в центр лоба, або можемо закрити, частіше це роблять безіменним і великим пальцем, або мізинчиком, кому як простіше. Починається ця техніка завжди з лівої сторони. Ми закриваємо праву ноздрю, робимо глибокий вдох і видох через праву. Через неї робимо вдох, прикриваємо і робимо видох. Наша ціль з вами почати з лівої сторони і закінчити з лівої сторони. Зараз ми перейдемо до самої практики, я буду орієнтувати вас, які ніздрі переключати. Кожен робить в своєму темпі дихання. Пам'ятаємо, що це не має бути якийсь затримок дихання, тобто вам не має бути дискомфортно, ви маєте дихати так, як ви дихаєте, і якщо ви вже володієте якимись дихальними техніками, тільки в цьому разі ви можете робити вдох і видох трошечки довший, наприклад, вдох на 4 цикли секунди, на 4 секунди, видох на 5 секунд, поступово збільшуючи час. Якщо ви збільшуєте час, таким самим чином ви тренуєте свою дихальну систему і також впливаєте на нервову систему. Отже, сідаємо рівненько в зручну позу. Якщо ви робите це сидя на підлозі, можна підкласти під таз подушку або книжки для того, щоб підняти ваш таз і зробити позу більш зручною. Робимо глибокий вдох, прокручуємо плечі назад, маківка тягнеться догори. Заплющуємо очі. Робимо глибокий вдох і видох, налаштовуємось на практику. Залишаємо всі думки. Переміщаємось в стан тут і зараз. Поступово заповільнюємо, робимо більш глибоке дихання, насичуючи все наше тіло киснем, насичуючи кожну клітинку.
Розслабляємо все тіло, лише наша ось залишається прямою, стрункою. І далі можна розплющити очі, можна залишити закритими і слухати мій голос. Знаходимо зручне положення вашої правої руки або два пальця на лоба, або зажимаємо всі пальці, окрім мізинчика або безіменного та великого. Я ставлю два пальці на лоба, мені так зручніше. Закриваємо великим пальцем праву ноздрю і робимо глибокий вдох через ліву ноздрю. Вдох, закриваємо безіменним пальчиком ліву ноздрю і видох через праву. Вдох через праву. Закриваємо і видох через ліву. Вдох через праву, через ліву, прошу вибачення. І видох через праву. Вдох через праву. І видох через ліву. Вдох через ліву. І видох через праву. Ми робимо видох і далі вдох через одну ноздрю. І видох, і далі вдох через іншу. Продовжуємо дихати в своєму темпі. Вдох, ліва ноздря. Видох, права ноздря. Вдох, права ноздря. Видох, ліва ноздря. Вдох, ліва ноздря. Видох, права ноздря. І ловимо свій темп. Ще декілька хвилин робимо самостійно. Вдох однією ноздрею, видих іншою і нею же вдох.
Робимо останній вдох через праву ноздрю, через ліву. Останній видох. Не розплющуємо очі, опускаємо руки вниз. Робимо глибокий вдох і видох через дві ноздрі. Фіксуємо свій стан, спостерігаємо за внутрішніми змінами. Відслідкуйте всі внутрішні реакції, які прийшли до вас під час практики. Заспокоєння або навпаки, вас щось роздратувало, спробуйте подумати, прорефлексувати над цим. М'яко, повільно розплющуємо очі. Повертаємось в стан тут і зараз. Виконуйте цю вправу, коли ви відчуваєте, що вам потрібно збалансуватися, що вам потрібно заспокоїтись, що вам потрібно зібрати себе докупи. Це дуже дієва техніка, вона справді змінює стан буквально після 5 хвилин користування нею. Тому я дуже раджу вам під час станів, в яких ви потребуєте внутрішньої опори, додаткової внутрішньої опори. Цією опорою може стати ваше дихання. І контролюючи наше дихання, ми контролюємо наше життя. Я прошу вас пам'ятати про це. Я прошу вас користуватися цим в станах гострого стресу або в станах, коли вам потрібно попіклуватися про себе або про своїх близьких. Тому я бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам доброти в вашому серці, міцного здоров'я. Дякую. Сподіваюсь, практика була для вас корисною.